Ось придбав собі колись берці. Їм, правда, 2 роки. Але суть в тому, що за таку ціну вони повинні, я не знаю, років 10, напевно, служити, якщо не більше. Ось тут дірка. Півроку вони мене прослужили, прийшлося дати в ремонт, щоб їх прошили, проклеїли. От. Сам матеріал не в одне місце. От. Походив я у них рік, який рік, одну зиму. Почало тут тріскатись. От, потім вони в мене лежали. І ось на тобі. От така якість взуття. Магнум, берці Магнум. От тут є. От бачите. Магнум. Вони в тебе прослужать там, дай Боже. Купив я їх магазин Каптерка. Це в моєму місті. Хто знає, щоб були в курсі, які речі там продають. От. Треба уважно дивитися на етикетку, на це все. Ну, Made in China. А продав як не Made in China. Ну, що зробиш? Всі ми робимо помилки, але потрібно робити висновки. Ось такі от новини. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, тому що ноги — це основа. Промокнуть ноги, і все піде по одному місці. Все, весь тіло, організм почне замерзати, потім почнеш хворіти. Зараз в такий непростий час потрібно берегти ноги. От. А якісне взуття — це основа. Так що краще купляти взуття, не жаліти грошей в якомусь нормальному магазині фірмовому брати, ніж оцих бариг, бо іншому я не можу їх назвати. От такі от у нас є, як говориться, не так страшні русські воші, як наші гниди. От так от. Добре, всім удачі.